Російські війська масовано відступають із Сирії. На військово-транспортні літаки вантажать техніку, озброєння та залишки особового складу. За інформацією Головного управління розвідки, держава-агресорка готує великі десантні кораблі та фрегати для відступу. Також у порту Тартуса росіяни проводять демонтаж обладнання та військового майна. У розвідці додають, Кремль розраховує на домовленості з опозиційними силами Сирії, аби безперешкодно вивести свої війська.
Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу В М С, заступник начальника штабу військово-морських сил у дві тисячі четвертому - двадцятому роках, стратегічний експерт компанії «Соната» з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
А, добрий вечір.
От що для Росії означає е, втрата м, морських баз на Середземному морі? Вони про це дуже давно мріяли, е, от отримали, а тепер мусять там мало не до оборони готуватися і відводити кораблі.
Ну, це фактично крах їх, їх доктрини морської, яка була, до речі, недавно в черговий раз був проведений її апгрейд, тому що Атлантичний океан, Середземне море, Північна Африка і Близький Схід – це дуже серйозні для неї зони інтересів, і вони ще з радянських часів дуже багато робили, щоб тримати там свою і присутність, і постійно війська. Що стосується сімсот двадцятого пункту матеріально-технічного забезпечення в Тартусі, то ця база існує з сімдесятих років, і вона була основою для базування п'ятої оперативної ескадри радянської ще, до складу якої входили кораблі і Чорноморського флоту, і Північного, і Балтійського. І там, ну, в різні роки там налічувалось до сімдесяти кораблів бойових різного класу, причому від фрегатів до авіаносців. Це було дуже потужне угрупування. А після розпаду Радянського Союзу дуже багато військово-морських баз Росія втратила, фактично всі, за виключенням Тартуса. Тартус вони зберегли, і в сімнадцятому році навіть з сирійським урядом підписали угоду на сорок дев'ять років, взяли його в оренду, почали його, почали цю базу розвивати. Готов, навіть згідно цього нового договору передбачалось базування кораблів і підводних човнів з ядерної енергетичної установки. Це дуже для них важливо. От. Ну, в общем-то, якщо дуже коротко говорити, то це такий плацдарм для впливу Росії якраз в цьому регіоні. І, ну, я думаю, що да, дійсно вони зараз виводять свої оці от Частина, ну от оті, оті кораблі, які зараз ідуть в Тартус, ну вони вивезуть дуже-дуже небагато речей, тому що їх завозили роками між Севастополем, Новоросійськом, а з початком бойових дій в Сирії з п'ятнадцятому році існував так, так званий Сирійський експрес, і от десантні кораблі з Чорноморського флоту, з інших флотів, фактично щотижнево здійснювали рейси, вивозили туди і техніку, і боєприпаси, і особовий склад. Я думаю, от, от ті, ті, ті невеликі сили, які зараз будуть евакувати, вони все не евакуюють. Ну, тим не менше, я думаю, Росія буде зараз шукати шляхи якимось чином там зачепитися. Тому що більше у них таких баз немає, а е, крах, ну, падіння Тартуса, воно викличе за собою падіння і бази в Судані, які вони також хочуть е, відкрити на, на Червоному морі. Це також для них важливо. Хочу нагадати, що в радянський час була база на острові Дахлак. Це от на виході з Червоного моря. Дуже важлива база. От, і тоді вони втратять позиції в, Чор... ну, в Червоному морі і в Індійському океані. Це також для них буде дуже е, такий е, серйозний удар. А, от, а, ну, вони нібито претендують от, на те, щоб е, ну, такі на глобальні свої інтереси, а тут вони дуже серйозно втрачають позиції. І тому ну, будемо дивитися, як будуть розвиватися ситуації. Ситуація зараз також цікава позиція Туреччини, тому що вона серйозно набирає таких от кредит, кредитів на цьому. Ну, до речі, от вона дуже, скажімо, серйозно допомагає Росії в евакуації, тому що фактично всі ці літаки, які літають, вони літають через територію Туреччини. Якщо Туреччина скаже ні, то ця евакуація літаками буде дуже-дуже складна для Росії. Там, там потрібно буде, ну, маршрути будуть проходити через райони, через які їм дуже небезпечно літати. І через Сирію, потім далі Іран. Це буде і, і по, по дистанції це будуть дуже такі, ну, дуже невдалі для них маршрути. Тому будемо дивитися, як це буде все, але то, що це дійсно інструмент для впливу на оцю, на, на цей геополітичний гонор Росії, це сто відсотків. І я думаю, що ну, треба це використовувати.
Ем, ну, те, що вони намагатимуться домовитись із повстанцями або там опозиційними силами, по-різному їх можна називати наразі, та ем, для чого це потрібно росіянам, це зрозуміло. Для чого це потрібно, може бути, е, сирійцям, ну, в сенсі тим, які тепер прийматимуть рішення? Ось це питання.
Ну, дивіться, там є угода міждержавна угода Сирії а, і Російської Федерації. Ну, угода між, між двома державами, вона, в общем-то, має серйозний статус. Її треба пере, пере, ну, або анонсувати, або переглядати. Ну, я можу сказати, що в Україні у нас діють певні закони ще з часів радянських, у, у Української цієї республіки радянської. Поэтому, ну, це, це вимагає часу. І тут, в общем-то, є, я думаю, вони будуть шукати впливу росіяни, як впливати на цей новий уряд <clears throat> Сирії, тим більше, що там дуже багато різних складових, хто там що підтримує. А от, і вон, ну, є, є, можливо, будуть шукати важелі впливу, як оцей, оцю угоду якимось чином, ну, щоб вона вижила. Хоча, опять же, будуть сили, які будуть проти цієї угоди.
Угу.
Но, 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 но наявність цієї угоди, вона дає їм якийсь шанс. От, тому
Ну, тому, власне, вони і намагатимуться зараз на це тиснути. Ми вам вдячні за те, що знайшли можливість, час. Нагадаємо, Андрій Риженко з нами на прямому зв'язку щойно, капітан першого рангу запасу В М С, заступник начальника штабу військово-морських сил у період дві тисячі четвертого - дві тисячі двадцятого і стратегічний експерт компанії «Соната».